Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді біржа, яка ламає звичні рамки – X T. Це не просто платформа для торгівлі, а цілий всесвіт можливостей від класичних угод до копітрейдингу, стейкінгу і запуску нових проєктів через Launchpad. Тут мільйони користувачів по всьому світу вже знайшли свій спосіб заробляти, а тепер черга за тобою. В цьому відео я проведу тебе по всім етапам: реєстрація, поповнення рахунку, торгівля на споті та ф'ючерсах, а також пасивний дохід через Earn продукти. Ти побачиш, що працювати на X T можна легко і зручно, навіть якщо ти новачок. І найсмачніше – бонус до двадцяти п'яти тисяч U S D T при реєстрації за промокодом U A шістдесят дев'ять. Це твій швидкий старт з максимальними привілеями і зниженими комісіями. Якщо ти шукаєш сучасну, надійну і просту у використанні криптобіржу, яка реально відкриває двері у світ фінансових можливостей, залишайся з нами. Це відео саме для тебе. Біржа X T – це міжнародна криптоплатформа, заснована в дві тисячі вісімнадцятому році і зареєстрована в Сінгапурі. За кілька років вона перетворилася на одного з лідерів азійського ринку і впевнено закріпилася в топ двадцять світових бірж за обсягом торгів. Сьогодні на X T торгують мільйони користувачів з більш ніж ста п'ятдесяти країн, а щоденний оборот досягає мільярдів доларів. Платформа підтримує понад вісімсот криптовалют і тисячу торгових пар, включаючи всі топові активи B T C, E T H, Sol, X R P, Doge та багато інших. Чому обирають X T? Торгівля без обмежень. Можна працювати без K Y C, а після верифікації відкриваються розширені ліміти та фіатні операції. Ф'ючерси з плечем до ікс сто. Шанс заробити як на зростанні, так і на падінні ринку. Earn і стейкінг. Пасивний дохід на популярних монетах з щоденними нарахуваннями. пі ту пі платформа. Зручна купівля і продаж криптовалют з картки або через банк. Копітрейдинг і торгові боти. Автоматична торгівля і можливість повторювати угоди професіоналів. Launchpad і Launchpool. Ранній доступ до перспективних токенів і проєктів. Інтерфейс X T простий і зрозумілий, тому навіть новачок швидко освоїться. А досвідчені трейдери оцінять розширені графіки, низькі комісії та високу ліквідність. Біржа активно розвивається, додає нові функції та програми лояльності, що робить її відмінним вибором як для щоденної торгівлі, так і для довгострокових інвестицій. Ну а тепер підтримай це відео лайком і підпишись на канал. Це важливо для алгоритмів YouTube, щоб він рекомендував наші наступні огляди. І не забудь заглянути в опис, там тебе чекає багато корисних посилань і бонусів. Щоб почати роботу з біржею X T, достатньо пройти просту реєстрацію. Весь процес займе не більше кількох хвилин. Платформа доступна як через браузер, так і через зручний мобільний додаток X T App. Перейди за посиланням в описі під відео, це наше офіційне партнерське посилання з бонусом до двадцяти п'яти тисяч U S D T і промокодом U A шістдесят дев'ять, який активує бонуси та знижені комісії. На відкритій сторінці введи свій імейл, придумай надійний пароль і вибери країну проживання. Підтверди згоду з умовами і натисни «Створити аккаунт». Перевір пошту. Тобі прийде лист з кодом підтвердження. Введи код на сайті, щоб активувати обліковий запис. Після входу в особистий кабінет ти можеш одразу включити двофакторну аутентифікацію два F A. Це обов'язковий крок для захисту коштів. Щоб підключити два F A, зайди в профіль, безпека, двофакторна аутентифікація. Встанови додаток Google Authenticator. Відскануй Q R-код, що з'явився на екрані X T, і введи шестизначний код з додатку.
Збережи резервний ключ Backup Key. Він знадобиться, якщо втратиш доступ до телефону. Готово. Тепер твій аккаунт захищений і можна переходити до наступного кроку – проходженню верифікації K Y C. Біржа X T підтримує торгівлю і без верифікації, однак проходження K Y C відкриває повний функціонал: введення і виведення фіата, підвищені ліміти, участь у Launchpad і Earn програмах, рівні перевірки. Базовий рівень – можна торгувати криптою, але без операцій з фіатом. Розширений рівень відкриває введення і виведення через банк, доступ до ф'ючерсів Earn і Launchpad. Як пройти верифікацію? В особистому кабінеті відкрий розділ «Верифікація» K Y C. Укажи країну проживання і вибери документ – паспорт, I D-карту або водійське посвідчення. Завантаж фото документа і зроби селфі для підтвердження особи. Укажи адресу проживання. Відправ заявку. Перевірка займає від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Після проходження перевірки твій статус зміниться на «Підтверджено» і відкриється повний функціонал платформи, фіатні операції, участь у Launchpad, копітрейдинг і стейкінг. А ще, друже, ми зібрали для тебе підбірку всіх топових бірж, гаманців і сервісів з ексклюзивними бонусами. Посилання чекають на тебе прямо під цим відео. Після реєстрації та верифікації можна поповнити баланс кількома способами – криптовалютою, через P два P або обмінник. Усі операції проходять швидко і безпечно. Спосіб перший – поповнення криптовалютою. Перейди в розділ «Активи», «Поповнити». Вибери потрібну монету, наприклад, U S D T або B T C. Вкажи мережу для переказу T R C двадцять, E R C двадцять, B S C, Arbitrum тощо. Скопіюй адресу гаманця, яку покаже система. Перейди в свій гаманець або на іншу біржу, встав цю адресу і відправ кошти. Через кілька хвилин крипта надійде на баланс. Рекомендується використовувати T R C двадцять. Це швидко і з мінімальною комісією. Спосіб другий – поповнення через P два P платформу. Якщо ти хочеш купити крипту з картки або через банк, відкрий розділ P два P Trading. Вибери валюту, наприклад, U S D, євро або гривня. Вкажи спосіб оплати – банківський переказ, Revolut, Wise тощо. Знайди продавця з хорошим рейтингом, введи суму і перекажи гроші. Після підтвердження оплати крипта автоматично надійде на твій рахунок X T. Спосіб третій – поповнення через онлайн-обмінник. Якщо P два P недоступний у твоїй країні, можна скористатися обмінником. Перейди за посиланням на сайт з опису під відео. У лівій колонці вибери свій банк або платіжну систему. У правій колонці вибери U S D T, T R C двадцять. Знайди обмінник з хорошими відгуками і резервом. Укажи суму, встав адресу свого депозиту X T і проведи оплату. Через кілька хвилин кошти надійдуть на баланс. Цей варіант особливо зручний, якщо ти поповнюєш рахунок з картки або знаходишся в країні з обмеженнями на фіатні перекази. Процес виведення на X T повністю аналогічний поповненню. Дії ті ж, тільки в зворотному порядку. Криптовалютний вивід. Відкрий активи. Вивести, вибери монету і мережу, наприклад, T R C двадцять. Встав адресу гаманця і суму, потім підтверди операцію через код з пошти або два F A. Кошти надходять зазвичай протягом кількох хвилин, в залежності від мережі. Вивід через P два P. Перейди в P два P. Продати, вибери валюту і спосіб оплати. Після того, як покупець переведе тобі гроші, підтверди отримання, і крипта автоматично списується з твого рахунку. Якщо P два P недоступний, можна скористатися обмінником з опису під відео. На біржі X T доступні два основних режими торгівлі – спотова і ф'ючерсна. Інтерфейс платформи простий і інтуїтивний, тому розібратися зможе навіть новачок. Спотова торгівля – це класична купівля і продаж криптовалюти за поточною ціною. Перейди в розділ торгівля «Спот».
Вибери торгову пару, наприклад, B T C U S D T. Вкажи тип ордера. Ринковий – угода здійснюється одразу за поточною ціною. Лімітний – ти сам задаєш ціну, за якою хочеш купити або продати. Введи суму і натисни «Купити або продати». Після виконання ордера актив з'явиться на спотовому балансі, звідки його можна вивести або використовувати далі. Для досвідчених користувачів доступний розділ «Ф'ючерси», де можна заробляти як на зростанні, так і на падінні ціни. Плече до ікс сто дозволяє збільшувати обсяг угоди, але підвищує і ризики. Можна відкривати позиції лонг на зростання або шорт на падіння. Обов'язково встановлюй стоп-лосс і take profit, щоб обмежувати збитки і фіксувати прибуток. Новачкам варто починати з невеликого плеча, не вище трьох-п'яти. Для активних трейдерів на X T доступний повноцінний професійний термінал. Тут є все, що потрібно для впевненої роботи: розширені графіки з безліччю індикаторів, гнучке налаштування ордерів і зручний інтерфейс, який дозволяє швидко реагувати на рухи ринку. Але крипта – це не лише про швидкі угоди. Якщо ти хочеш навчитися правильно інвестувати, розуміти ринок і вибудовувати стратегію на довгий термін, ми запрошуємо тебе в наш телеграм-канал. Там ми ділимося досвідом, пояснюємо складні речі простими словами і показуємо, як крок за кроком рухатися до результату. Посилання на канал ти знайдеш під цим відео. Заглянь і давай разом прокачувати твої навички в трейдингу та інвестиціях. Якщо ти не хочеш активно торгувати, але хочеш, щоб крипта приносила дохід, на X T є розділ Earn – це можливість отримувати пасивний заробіток з популярних монет. Біржа пропонує десятки варіантів: гнучкі накопичення, фіксований стейкінг, програми з плаваючою доходністю і лаунчпул проекти, де можна фармити нові токени. Перейди в розділ Earn на верхній панелі сайту. Вибери монету, наприклад, U S D T, E T H, Sol, D O T або A D A. Вкажи суму і натисни «Підписатися». Доход нараховується щодня, і ти можеш вивести монети в будь-який момент при гнучкому стейкінгу. При гнучкому стейкінгу дохід нараховується щодня, а монети можна вивести в будь-який момент. Це зручно для тих, хто хоче зберегти свободу управління своїми активами. А ось фіксовані програми дають підвищений відсоток доходу. Але є умова: кошти блокуються на певний термін, зазвичай від семи до дев'яноста днів. Такий формат підійде тим, хто готовий заморозити частину капіталу заради більшої прибутковості. В результаті у тебе є вибір: гнучкість і швидкий доступ до монет, або підвищений відсоток при фіксованому стейкінгу. Все залежить від твоєї стратегії та цілей. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче отримувати стабільний пасивний дохід без необхідності постійно слідкувати за графіками і торгувати вручну. Біржа X T приділяє велику увагу захисту даних і коштів користувачів. За весь час роботи платформа не стикалася з серйозними інцидентами щодо порушення безпеки, а архітектура зберігання активів побудована за тим же принципом, що і у провідних світових бірж. Основні заходи безпеки: холодне зберігання активів. Велика частина коштів користувачів зберігається в офлайн-гаманцях, не підключених до інтернету. Шифрування даних. Всі персональні та фінансові дані захищені багаторівневим шифруванням. Двофакторна аутентифікація два F A обов'язкова для входу та виводу коштів. Система моніторингу та сповіщень відстежують підозрілу активність і миттєво інформують користувача. Регулярні аудити. X T проходить внутрішні і зовнішні перевірки безпеки. Завдяки цим заходам X T впевнено входить до числа найнадійніших і стабільних бірж в Азії та активно розширює міжнародну присутність.
Біржа X T доступна не тільки в браузері, але і через зручний мобільний додаток, який можна скачати з App Store і Google Play. Інтерфейс повністю адаптований під смартфони, тому ти можеш торгувати та керувати коштами де завгодно. Додаток X T App дозволяє купувати та продавати криптовалюту в пару кліків, поповнювати баланс і виводити кошти, відстежувати актуальні котирування і графіки, використовувати P два P, ф'ючерси та Earn прямо з телефону. Для активних трейдерів в додатку X T передбачений професійний режим. В ньому зібрано повний набір інструментів. Такий режим ідеально підходить тим, хто активно торгує і хоче максимальний контроль над кожною угодою. Служба підтримки X T працює цілодобово і відповідає оперативно. Можна зв'язатися через онлайн-чат на сайті, в мобільному додатку або по електронній пошті. А якщо потрібно швидко розібратися з функціями біржі самостійно, на сайті є зручний розділ Help Center з докладними інструкціями і покроковими гайдами. Біржа X T щедро заохочує як новачків, так і активних трейдерів, які запрошують друзів. Після реєстрації за нашим партнерським посиланням з промокодом U A шістдесят дев'ять ти отримуєш доступ до бонусів до двадцяти п'яти тисяч U S D T, а також знижені торгові комісії. Бонуси нараховуються поступово за реєстрацію, перший депозит, торговий обсяг і участь в акціях. Всі деталі можна знайти в розділі Rewards Hub на сайті X T. Крім того, працює реферальна програма. Перейди в розділ «Запросити друзів» в особистому кабінеті. Скопіюй своє персональне посилання і поділися ним. Коли друзі зареєструються і почнуть торгувати, ти будеш отримувати частину їхніх комісій у вигляді винагороди. Це простий і зручний спосіб отримувати пасивний дохід, просто поділившись посиланням. А ще X T регулярно проводить акції та розіграші, де можна виграти додаткові бонуси, купони або U S D T нагороди. Слідкуй за оновленнями в розділі акції, щоб нічого не пропустити. І якщо ти ще не поставив лайк і не підписався на канал, саме час це зробити. Це допомагає алгоритмам YouTube просувати наші відео. А всі корисні посилання на наш Telegram, найкращі біржі та гаманці чекають на тебе під цим відео. Біржа X T – це не просто платформа для торгівлі, а повноцінна екосистема, яка об'єднує всі ключові інструменти крипторинку в одному місці. Тут є все: спотова і ф'ючерсна торгівля, P два P операції, стейкінг, лончпад, торгові боти і копітрейдинг. Платформа активно розвивається, регулярно додає нові функції і тішить користувачів акціями з великими бонусами. Зручний інтерфейс, низькі комісії і висока ліквідність роблять X T відмінним вибором як для новачків, так і для професійних трейдерів. Якщо ти шукаєш біржу з широким вибором монет, стабільною роботою і простими інструментами для заробітку, X T стане твоїм надійним партнером у світі криптовалют. Щоб почати максимально вигідно, переходь за посиланням в описі і реєструйся з промокодом U A шістдесят дев'ять. Він активує бонус до двадцяти п'яти тисяч U S D T і знижені торгові комісії. Торгуй, заробляй і розвивайся разом з нами. Твій шлях у світ криптовалют починається тут.